Здоровенькі були. Сьогодні покажу лайфхак для дівчат, котрі носять бронежилети. Ну, більшість із вас цей лайфхак знає. А ті, котрі не знають, я вас дуже легко розпізнаю. Ви фотографуєтесь, ваше положення рук ось так. От, стабільно на фотографіях ви ось так сфотографовані. Неважливо, чи ви військовослужбовець, чи волонтер. Якщо ви одягаєте бронежилет, ну, ви ось так ось тримаєте руки. Зараз я розверну камеру і поясню, що робити, щоб ви на фотографіях так не виглядали. І так, ось у нас внутрішня частина бронежилета. Є таке поняття, як анатомічні балістичні плити, вони трохи коштують, це дорого. На полі бою трапляються старі шоломи. Якщо шолом пошкоджений осколком, боєць старається собі купити новий. А в старому шоломі у нас що? Там у нас спить пан Коте. Вам потрібно домовитись з паном Коте, пояснити йому, що зараз його чекають певні незручності, витягнути його звідти. І вам потрібні ось ці подушечки. Якщо нема старого шолома, ви можете подушечки замовити окремо. І липучки до них. Подушечки ми клеїмо згідно анатомії вашого тіла. Зверху, знизу, так, як вам потрібно. І тут у нас що? З'являється необхідний простір для вашої анатомії. І на фотографіях вам не потрібно класти руки ось так. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. На все добре.